Дякую. Вітаю всіх присутніх на сьогоднішньому заході, присвяченому змінам, які були внесені до регулювання сфери надрокористування, зокрема до Кодексу України про надра і ряду інших нормативних актів, які регулюють правовідносини в цій сфері. І темою моєї короткої доповіді буде загальний огляд таких змін і, відповідно, їх наслідків. Чи це все-таки зміни, що сприяють дерегуляції, спрощенню регулювання в даній галузі, або посилюють контроль. Є також серед змін, вони були комплексними, були прийняті Верховною Радою першого грудня дві тисячі двадцять другого року, набудуть чинності двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року. І можна сказати, що серед цих змін є певні зміни, які варто обговорити, висвітлити, однак які не відносяться самі по собі до дерегулятивних або до таких, що посилюють контроль. І з них я хоч-, хотіла би почати. Перш за все, цікавою зміною, яка буде цікава громадянам України, це Кодекс України про надра наділяє громадян України правом на участь в доходах від рентних платежів, які сплачуються до державного бюджету за видобування корисних копалин. Необхідно зазначити, ця норма поки що не буде вступати в дію. Буде вона вступати в дію одночасно із Законом України про економічний паспорт. Такий закон наразі відсутній, однак відповідний законопроект зареєстрований був в Верховній Раді ще в дві тисячі двадцять першому році. І в, на початку двадцять другого року головний комітет по цьому законопроекту надав відповідний висновок і рекомендував його до прийняття за основу в першому читанні. І вже на початку лютого двадцять третього року цей законопроект був включений до порядку денного Верховної Ради, тож будемо очікувати подальшого розгляду його. Серед значних змін, які були внесені законом двадцять вісім нуль п'ять, необхідно виокремити ті, що регулюють, вже є врегульованими в підзаконних нормативних документах, однак законодавець, переосмислюючи їх з певними змінами з, під, з текстів підзаконних нормативних актів, переносить їх до тексту Кодексу України про надра. Такий підхід законодавця визвав дискусії в галузі надрокористування, оскільки є думка, що така, такі технічні детальні норми не варто було би включати до тексту кодексу. З іншого боку, це можна розглядати як консолідацію регулювання, коли основні пункти, основні положення, які врегульовують правовідносини в галузі, відображені в одному документі, в Кодексі України про надра чи в Законі України про нафту і газ, і що підвищує прозорість їх застосування, спрощує їх застосування, зменшує ризики, пов'язані з різним тлумаченням нормативних актів різних рівнів і так далі. Тому далі такі зміни, от дещо технічні, дещо змістовні, вони є досить, займають значну частину змін до Кодексу України про надра. Детально, на жаль, немає можливості зупинятися на кожному, однак приклади таких змін будуть далі показані на, в презентації. Тож, якщо розглядати основні ключові зміни, які можна поділити на ті, що спрямовані на дерегуляцію в галузі надрокористування, і ті, що спрямовані на посилення контролю. Тож, такими нормами, що дерегулюють, спрощують регулювання в галузі, є регулювання системи геологічної інформації, є надання права на відчуження прав по спецдозволу на користування надрами, також з виключення з компетенції органів місцевого самоврядування погодження надання надр в користування і підстави для надання спецдозволу без аукціону. До норм, які підсилюють контроль в галузі, можна віднести заборона користування надрами для осіб, що пов'язані з державою-агресором, перегляд законодавцем видів користування надр, строків користування надр, а також норм, що регуля... що регулюють гірничий відвід. І більш детально можемо зупинитися на кожній, ну, на цих основних змінах. Якщо говорити про систему геологічної інформації, така система, в принципі, в кодексі вже була передбачена, однак дуже коротко і лаконічно. Зараз, відповідно до змін, така система має бути створена і має бути, її функціонування має забезпечувати Держгеонадра. Доступ до даної системи є вільним і безкоштовним. І ось ви можете бачити досить довгий перелік інформації, на жаль, не знаю, чи видно, чи ні слухачам, досить довгий перелік інформації, який має бути включений до цієї системи, який має бути, до, доступ до якої має надаватися надрокористувачам, що підвищує прозорість в галузі, під, спрощує доступ до інформації. Це те, що надрокористувачі і потенційні інвестори надзвичайну увагу завжди звертали, що надскладний доступ до інформації. Цей процес вже розпочався, він іде, однак відповідні зміни повинні спростити ще й полегшити, врегулювати дане питання для того, щоб використання інформації було ще більш зручним для надрокористувачів. Далі яскравим прикладом позитивних змін в дерегуляції є право володільць, для володільців спецдозволів на відчуження прав на користування надрами. Тобто, якщо зараз до змін кодекс прямо забороняв таке відчуження прав, відповідно до після того, як набудуть чинності ці зміни, користувач надр, що має спецдозвіл, має, може в повному обсязі або частково продавати, передавати до статутних капіталів, передавати до спільної, до спільної діяльності ці права, оскільки це є активом, яким володіє підприємство. Є ряд запобіжників, які передбачені для державних підприємств, і, відповідно, державні підприємства, підприємства державного сектору економіки або які афілійовані з державою через своїх акціонерів, вони зобов'язуються продава-, відчужувати такі права, якими вони вже володіють по спецдозволам, відповідно підприємствам, що стовідсотково належать державі, або підприємствам, юридичним особам, що частка в яких належить підприємствам, афілійованим з державою. І третій варіант, який можливий, якщо державне підприємство захоче продати, відчужити свої права якимось іншим фізичним або юридичним особам, ніж ті, які афілійовані з державою, відповідно, необхідно буде отримувати рішення Кабінету міністрів. До дерегулятивних норм відноситься також виключення з компетенції органів місцевого самоврядування необхідності погодження передачі надр в користування. Саме це пов'язано з місцевими корисними копалинами. І ну, такий досить яскравий приклад таких норм, які вже існують в регулюванні. Зокрема, це мова йде про постанову шістсот п'ятнадцяту Кабінету міністрів, яка передбачає підстави для надання спецдозволу без аукціону. І законодавець, переформатовуючи, вносячи відповідні зміни, переносить це регулювання до тексту Кодексу України про надра. І в процесі переносу ми бачимо, що деякі з підстав будуть виключені, які зараз передбачені постановою. З'являться певні нові підстави для надання дозволу без аукціону. І ті підстави, які вже існували, вони будуть дещо видозмінені, доповнені законодавцем для, з метою покращення їх використання, застосування і підвищення прозорості надання цих спецдозволів без аукціонів.
Далі ми говоримо про заборону на надання надр в користування особам, які пов'язані з державою-агресором. Це вже норми, що посилюють контроль в галузі з метою забезпеч... підвищення рівня безпеки. Забороняється надро... бути надрокористувачем особам юридичним і фізичним, що певним чином пов'язані з державою-агресором, або якщо особа підпадає під дію закону України про санкції. Якщо ми говоримо про зміну видів користування надрами, Кодекс України про надра передбачає перелік видів користування, він переглядається законодавцем, вносяться відповідні зміни. Можна сказати, основний коментар, що передбачається такий вид користування надрами, як наскрізний, тобто починаючи з геологічного вивчення і закінчуючи видобуванням, промисловим, промисловою розробкою родовищ корисних копалин. Якщо говорити про посилення контролю, бачимо, що з тексту закону Кодексу України про надра виключається спеціальний статус, статус бурштиноносних надр. Тепер такі надра будуть надаватися в користування, відповідно регулюватися до норм загального регулювання, як і всі інші надра. І якщо раніше перелік видів користування надрами був не виключним, тобто передбачав інші цілі використ... надання надр для інших цілей використання, то тепер такий, така можливість виключена. Щодо зміни строків, також таку норму можна віднести до посилення контролю, оскільки виключається безстрокове користування надрами. Строки користування надрами для основної, основної групи видів користування встановлюються від трьох до двадцяти років. Якщо порівнювати раніше, це Кодекс України про надра передбачав короткочасне короткострокове використання до п'яти років, а довгострокове до п'ятдесяти років, то тепер ми бачимо, що загальний строк буде чітко встановлений в кодексі від трьох до двадцяти років. Радше як виключення є надання надр в користування для наукових, культурних цілей, що може становити до п'ятдесяти років. Варто відзначити, що строки користування надрами для нафтогазоносних надр дещо виокремлені, в, вони і були, і зараз залишаються виокремленими в законі України про нафту і газ. І е, Зміни дещо, ну, не можна сказати, що суттєво були змінені, тобто залишаються приблизно такими, як і були до цього врегульовані. І гірничий відвід також варто звернути увагу з точки зору посилення контролю. Норма, яка е, прямо встановлювала, що гірничий відвід не, не потрібно отримувати для нафтогазоносних надр, е, вона вилучається із Кодексу України про надра. Ну, в мене це з моєї, з моєї сторони все. Якщо є питання, будемо розглядати, відповідати. Дякую.
Дивіться, значить, я би хотів запитати, по-перше, одне уточнення стосовно місцевих рад. Якщо їх позбавили цих повноважень щодо узгодження, а хто тепер буде узгоджувати? І це, ну, я так розумію, що таких ситуацій вже, як у нас була з Укргазвидобуванням і Полтавською обласною радою, яка там погоджувала це виділення ділянок, вже більше не буде, да? Хто зайняв місце те, яке мала Полтавська обласна рада?
Е, ніхто. Тобто, враховуючи, що ця норма спрямована на дерегуляцію, тобто місцева влада була е, ось усунута від необхідності отримання додаткових погоджень.
Усунута, так?
Тобто є процедура отримання спецдозволу, яка е,
Ну, тобто йдуть в Кабмін, в Держгеонадра і потім все, так?
Держгеонадра, да, да, да.
Тобто це централізація така у нас.
Ну, скажімо так, да.
Ага, ясно, дякую. Може, у вас ще є якісь такі, скажімо, ваші ідеї чи зауваження стосовно того, кодекс вже вступає в силу там двадцять восьмого березня, і чи щось там критичні речі якісь, на вашу думку, треба поправити вже, ну, там, чи, чи якісь правки до закону вносити, чи ще щось, чи там більш-менш все, що може працювати?
Ну, моя особиста точка зору, що е, застосування на практиці, воно має виявити е, критичні речі, які будуть працювати або не будуть працювати. Варто відзначити, що е, залишається все-таки е, на е, Кабмін покладаються функції уточнення і розвитку подальшого норм, які е, були передбачені змінами. Тобто певні функції покладаються на Кабмін для того, щоб імплементувати ці зміни на практиці. Тому, ну, будемо очікувати і дивитися, як будуть впроваджуватися державними органами відповідні зміни.
Ну, зрозуміло, тобто собачку кинули, хай там вона випливе, то випливе, а потоне, то далі будемо рятувати.
Ну, не так, щоб зовсім критично.
<laughs>
Думаю, все-таки в нас є великий досвід вже регулювання і багато змін, які я озвучувала, вони... Галузь на них звертала увагу і обґрунтовувала необхідність їх застосування.
Угу.
Звичайно, що все буде залежати від добросовісності застосування тієї чи іншої норми, тому що сама по собі норма, вона може бути імплементована як добросовісно і на користь надрокористувачів і всієї галузі і держави, так і можуть бути зловживання тієї чи іншої.
Угу. Зрозуміло.